Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Садові новини. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі лохини. десяте травня ми будемо підкислювати і підживлювати лохину. А тепер про все по порядку. Підкислення лохини. Можна підкислювати багатьма методами, народними там якимось, оцет, ще чимось, я таким не роблю. Я, в принципі, беру по класиці, це у нас сірка. Сірка може бути колоїдна у вигляді порошку або гранульована. Як бачите на екранах, жовтенька, у гранулах, має більш довготривалий ефект. По кількості, як правило, радять приблизно п'ятдесят-сто грамів під кущі. Кущі в мене вже давно висаджені. Але, враховуючи те, що в мене нема прямих показів для внесення сірки, якщо у вас, наприклад, жовтіють листочки на кущах, погано кущі ростуть, погано ростуть гілки заміщення, дрібні ягоди або дуже маленький урожай, це вже може бути ознакою того, що pH ґрунту під кущами підвищується. Ви розумієте, що pH має бути кислий три вісім - чотири вісім. Але враховуючи, що ми поливаємо звичайною водою, рано чи пізно ми його вимиваємо. І тому ми повинні підкислювати інколи ґрунт. Я буду підкислювати сьогодні у цілях профілактики, тому візьму зовсім невелику дозу двадцять-двадцять п'ять грам, більше не потрібно. Тим більше, що забігаючи наперед, скажу, у добривах, які я буду вносити, там також наявна сірка шість відсотків. Я думаю, цього більш ніж вистачить. Сірку ми вносимо, вона перетворюється мікроорганізмами у сірчану кислоту і повільно і стабільно починає знижувати pH нашого ґрунту. Крім того, друзі, коли сірка вноситься, кущ почне нормально засвоювати залізо, марганець, бор і інші мікроелементи, що йому так необхідні. Він буде менше хворіти, буде давати більше ягід, доволі таки гарних ягід, і краще переносити спеку і посуху. Тому я вважаю, що гранульована сірка – це найбільш ефективний спосіб підкислення ґрунту. Якщо будете робити це колоїдною сіркою, обов'язково там уже інші пропорції. Тут вам, я вам не підскажу, але щоб не спалили коріння. По добривам. Куряк, перегній, коров'як, кінський перегній маю на увазі, ми не вносимо, лохина цього не любить. Я, як правило, купую якесь універсальне добриво, їх дуже багато в магазинах, обирайте таке більш-менш нормальне, без хлору. І вношу, там дуже багато різних елементів, і що позитивно, лохина у певні проміжки часу, там навесні, влітку, осінню, бере ті елементи, які їй необхідні саме в цей період. Це дуже зручно. Я вношу по тридцять грам добрив під кущ. Все. Як вносити добрива?
Трішки відгортаєте мульчу не під самий стовбур куща, ні, по краю вашої лунки. Відгортаєте мульчу, бажано п'ять-десять сантиметрів глибину, але якщо не виходить, хоча б під мульчу. Підгорнули, просипали сіркою гранульованою, просипали добривами. Але ще важливий момент. Все це ми робимо або після дощу, або якщо дощу не було, то спочатку проливаємо добре ґрунт, а вже потім підживлюємо і підкислюємо. Просипали все, знову розгорнули нашу мульчу, яка там вона у вас. У мене це хвойний опад перепрівший. Перевірений не одним сезоном, дуже все гарно працює. І знову пролили. Все. Абсолютно немає нічого складного. Ми дали лохині, бачите, вона цвіте вже наповну, дали лохині заряд енергії, щоб вона брала які, якісь необхідні їй мікроелементи. Ми підкислили ґрунт і тепер будемо чекати уже на урожай. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним. Друзі, якщо так, то ставте подобайки, підписуйтесь на канал, давайте розвивати канал разом. І коментуйте, що ще ви робите в цей період часу по лохині. До нових зустрічей!